Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – корисні звички. Давайте виконаємо вправу мікрофон. Подумайте і продовжіть речення. Звичка – це. Корисні звички – це. А тепер давайте дізнаємося, чи правильні ваші продовжені речення. Кожна людина має певне здоров'я і звички. Є звички, що сприяють зміцненню здоров'я, і є звички, що дуже сильно шкодять нашому здоров'ю. Коли людина виконує якісь дії постійно, підсвідомо у неї виникає бажання або необхідність робити ці дії знову, знову і знову і знову. Ось це підсвідоме бажання виконувати, продовжувати робити ці дії кожного разу, це і є звичка. Тобто ми вже не заставляємо, не змушуємо себе робити ці дії, а воно в нас виникає підсвідомо, на автоматизм переходить. Ми вже настільки звикли, ось, наприклад, яка в нас є звичка? Кожного ранку ми піднімаємося, застеляємо своє ліжечко, йдемо умиватися та чистити зубки. Раніше нас цьому навчала наша мама чи тато, бабуся чи дідусь. А зараз ми настільки виробили цю звичку, що ми навіть не замислюємося про це, що ми зранку встали і пішли вмиватися та чистити свої зубки. Розкажіть, чи є у вас якесь хобі, чим найбільше ви любите займатися у вільний час? Яке саме хобі вам найбільше подобається? Можливо, це читання книжок, можливо, малювання, можливо, це заняття спортом, можливо, ви дуже гарно вишиваєте, можливо, ви дуже любите відпочивати зі своїми рідними, і це є нібито вашим хобі. Пригадайте і розкажіть про своє хобі. Поміркуйте, які хобі допоможуть стати успішним. Успішним допоможуть стати ті хобі, які допомагають нам виробити позитивні, корисні звички. Оберіть, будь ласка, корисні звички із запропонованих вам. Але, дітки, давайте по-чесному, обирайте ті звички, які є у вас. Дотримуватися слова, тобто, якщо ви пообіцяли зробити так, ви маєте дотримати свого слова. Казати лише правду і ніколи не обманювати. Прибирати завжди за собою. Запізнюватися.
Їсти багато солодощів. Приймати зважені рішення. Дбати завжди про своє здоров'я. Постійно бути ввічливими. Бути неохайним. Бути обачним. Я сподіваюся, дітки, що серед запропонованих звичок ви знайшли свої і по-чесному їх назвали. Не завжди ці звички можуть бути корисними. Дуже часто, дітки, людина має шкідливі звички і дуже довго намагається їх позбутися. А зараз давайте виконаємо мовну вправу. До слова «корисні» доберіть протилежне за значенням слово. Корисні, а протилежне це які? Звичайно, шкідливі. Дітки, поміркуйте, як можна позбутися шкідливих звичок і чи потрібно позбуватися шкідливих звичок? Звичайно, шкідлива звичка так і називається шкідлива, тому що вона шкодить людині, яка має цю звичку. А як можна позбутися шкідливих звичок? Намагатися цього не робити, змушувати навіть деколи себе не застосовувати, забути про свою шкідливу звичку. Іноді нам доводиться просити допомоги у дорослих або навіть звертатися до спеціалістів для того, щоб позбутися своїх найшкідливіших звичок. А зараз давайте пограємо у гру коротко, корисно-шкідливо. Якщо зараз на нашому екрані будуть з'являтися невеличкі кульки, на яких буде написано звичку. Якщо це корисно, те, що написано на кульці, ми з вами робимо один оплеск у долоні. Якщо те, що ви побачите на кульці, є шкідливим для вас, то тоді ми з вами не плескаємо, а просто робимо тишу. Приготувалися? Вітатися під час зустрічі. Так, це дуже корисно. Наступне. Виконувати ранкову зарядку. Молодці, корисно. Наступне. Запізнюватися. Ні, це шкідлива звичка, тому ми не плескаємо. Далі. Колупатися в носі.
Ні, дітки, це дуже шкідлива звичка, тому ми не плескаємо. Смоктати палець. Це теж шкідлива звичка, ми не будемо плескати. По-перше, шкідлива, по-друге, дуже негарно це виглядає. Наступне. Брати до рота і гризти предмети. Ні, дітки, це теж шкідлива і негарна звичка. Далі. Говорити правду. Так, це дуже корисно. Плескаємо. Далі. Курити, пити алкогольні напої. Ні, це шкідливо, ми не плескаємо. І останнє. Дотримуватися режиму дня. Молодці, діти, ви правильно обрали корисні звички. Наступна вправа називається «Небезпечна кулька». Уявіть собі таку ситуацію, що на нас налетів величезний сильний вітер і приніс нам здоровенну хмару шкідливих речовин. Куріння, алкоголь, наркотики, все погане, що існує на планеті, все є в цій хмарі. І ця хмара, діти, просто зараз насувається на мене. Подивіться, будь ласка, на кульку, яка з'явилася між дітками. Уявіть собі, що ця кулька – це хмара шкідливих речовин. І вона зараз насувається на вас. Скажіть, будь ласка, що ви відчували, коли кулька збільшувалася і наближалася до вас зі своїми шкідливими речовинами? Я думаю, що вам стало неприємно, іноді десь навіть страшно, і, можливо, хтось із вас навіть підняв ручки, щоб захистити себе від цієї хмари кульки шкідливих речовин. Так, дітки, коли на людину, яка не має шкідливих звичок, насуваються ось такі нібито хмари, то людина відчуває страх, небезпеку, неприязнь, і людині дуже хочеться від цих шкідливих речовин десь заховатися. А зараз послухайте невеличкий віршик. У Марічки гарна звичка. Любить все робить Марічка. Полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти, потім трішечки поспати та на гулі вийти з хати. Роботяще в нас Марічка, тільки дивні в неї звички.
Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Корисні чи шкідливі звички має Марічка? Так, дітки, для Марічки це, можливо, і корисні звички, але для її мами не дуже, тому що Марічка зовсім не рухається, не спілкується з друзями, не допомагає мамі, так? А що ви їй порадите? Яку пораду б ви їй дали? Менше лежати, а більше рухатися, більше спілкуватися із друзями та родичами, більше гратися із домашніми тваринками. А відпочити ми можемо і вночі, коли лягаємо спати. Дітки, чи знаєте ви, що щасливі люди мають завжди корисні звички? Вони витрачають частину свого часу на те, щоб творити добро, яке неодмінно повернеться і принесе їм радість. Щаслива людина, вона не хоче псувати своє здоров'я і своє життя на шкідливі речі. Воно настільки коротке, наше життя, і настільки цікаве, нам не вистачає часу на шкідливі звички, нам потрібно тільки корисні звички розвивати. У світі стільки багато цікавого, стільки багато корисного, що ним потрібно користуватися. Ось чому щасливі люди ніколи не мають шкідливих звичок. Я бажаю вам, дітки, щоб ви були завжди щасливими людьми і мали лише корисні звички. Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. Є погані звички й гарні, хай погані йдуть від нас, а хороші звички, славні, набувайте в добрий час. А зараз, дітки, я пропоную вам виконати разом зі мною завдання в зошиті на сторінці 36-37. Пам'ятаєте, що на сторінці 36 два завдання ми з вами виконали, а два зараз виконаємо. Сторінка 36, завдання 5. У кожному рядку постав числа за пріоритетом. Першочергову справу познач 1, а другорядну 2. Дітки, давайте ми виконаємо це завдання трішечки по-іншому. Кожну справу я пропоную вам пронумерувати разом зі мною. Виконаю домашнє завдання, ставимо цифру 1. Іду в парк гуляти, ставлю цифру 2. Умиваюся, ставимо цифру 3.
Далі снідаю, ставимо 4. Складаю охайно речі, ставлю 5. І дивлюся телевізор, ставлю 6. А тепер, увага! В перший рядочок, там, де у нас написано велике слово «я», ми маємо поставити цифри тих справ, які виконуємо першочергово. Наприклад, виконую домашнє завдання. Так, це в першу чергу. Далі іду в парк гуляти. Це в другу чергу. Ставимо цифру 2 після слів «а потім». Тобто виконаю домашнє завдання, а потім іду в парк гуляти. Далі умиваюся. Це першочергова чи другорядна справа? Це першочергова, тому цифру 3 ми ставимо біля цифри 1. Умиваюся. Далі снідаю. Це також першочергова. Ми також ставимо число 4 у перший рядочок, тобто біля цифри 3. Умиваюся, снідаю, потім складаю свої речі охайно і дивлюся телевізор. Тобто ці дві справи можна поставити у другорядні. І так, у нас є я виконую домашнє завдання, умиваюся, снідаю, а потім іду в парк гуляти, складаю охайно свої речі, дивлюся телевізор. Проставте, будь ласка, числа відповідно розставлених пріоритетів. Завдання шосте на сторінці 36. Обери та познач галочкою правильну послідовність. Подивіться, перша послідовність – знання, звички, навички, уміння. Друга послідовність – знання, уміння, навички, звички. Яка послідовність буде правильною? Друга, дітки. Чому саме друга? Тому що спочатку ми здобуваємо знання, тобто ми про щось нове дізнаємося, так? Потім у нас з'являється уміння. Ми вчимося це виконувати. Далі у нас іде навичка. Ми навчилися виконувати і пробуємо застосовувати цю навичку. А вже після того, як ми дуже часто застосовуємо цю навичку, вона перетворюється в нас на звички. Тому саме друга послідовність правильна. Позначте її, будь ласка, галочкою. Сторінка 37, завдання 7. Раптом ти відчуєш запах газу в приміщенні. Познач свої дії, поясни їх.
Заховаюся у шафі, вийду на свіже повітря, щоб не дихати газом, вийду з приміщення на вулицю і зателефоную за номером 104. Яку дію ви виберете? Правильно, дітки, третю, позначте, будь ласка, поясніть чому. Якщо ви відчули запах газу, обов'язково необхідно швиденько вибігти на вулицю і тим самим зателефонувати за номером 104, тому що після того, як ви вийшли на вулицю, запах газу не випарується, все рівно десь відбувається витік, і його потрібно знешкодити. Добре. Сторінка 37, завдання 8. Яким буде наслідок, якщо ти не дотримаєш даного тобою слова? Познач. Тобі перестануть довіряти, ти можеш втратити друзів, станеш успішною людиною. Як ви думаєте, дітки? Тобі перестануть довіряти і ти можеш втратити друзів. Так, якщо ви будете постійно всім щось обіцяти, але ніколи не будете дотримуватися даного вами слова, люди просто перестануть вам вірити. Вони будуть знати, що на вас не можна покластися, і з вами тим самим ніхто не захоче товаришувати. Тому позначте, будь ласка, перше і друге твердження. Сторінка 37, завдання 9. Позначте галочкою, для чого потрібно планувати витрати коштів у сім'ї. Щоб купувати якомога більше речей, щоб правильно розподіляти гроші в сім'ї, щоб не хворіти. Як ви думаєте? Звичайно, дітки, потрібно планувати витрати коштів у сім'ї для того, щоб правильно розподіляти гроші в сім'ї. Це і є правильно прийняте рішення у нашій родині. Так, позначте, будь ласка, саме цю відповідь. І останнє 10-те завдання на сторінці 37. Покажіть в табличці результати своїх досягнень в кінці уроку. Подивіться, у нас є 4 результати. Я дізнався, дізналася про щось нове. Позначте, будь ласка, галочкою відповідь так, ні, інколи. Далі. Мені подобається те, що я дізнався або дізналася. Ставимо галочку в колонці так, ні чи інколи. Я брала участь у виконанні завдань. Ставимо галочку в колонці так, ні або інколи. І останній, четвертий результат. У мене виникали труднощі. Ставимо так, ні або інколи. А наш урок добігає кінця. Оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. Червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.